Вітаю усіх на каналі Громадяни Законодавці, і сьогодні я хочу ознайомити вас з завданнями руху Громадяни Законодавці і не тільки нашого руху. Це завдання, котре стоїть перед усіма громадянами, перед усіма свідомими громадянами, українцями, котрі не збираються залишати нашу країну, котрі збираються відбудовувати, відновлювати устрій в нашій країні. Це завдання для тих, кого болить за долю дітей і наших онуків. Це завдання для усіх, хто хоче, щоб у нашій країні дітям і людям похилого віку жилось якнайкраще. Тож, слухаємо завдання нашої концепції «Громадяни - законодавці». Це створення ефективної політичної моделі, необхідної для досягнення зазначеної мети. Мету і передумови створення нашого руху, нашої концепції я розповідала в минулих двох відео. Будь ласка, кому цікаво, перегляньте, ознайомтесь і доєднуйтесь до роботи над нашою концепцією, над нашими завданнями. Наріжним каменем існуючої політичної системи є монополія депутатів існуючої Верховної Ради на голосування. Як відомо, ці депутати обираються за партійними списками, що протирічить принципу пропорційності, закладеному в 71 статті Конституції. Неефективність існуючої політичної системи проявляється в руйнації економіки, демографічній катастрофі, роззброєння армії, окупації значних територій країни. А все почалося з незаконної приватизації 90-х років всупереч шостому розділу Декларації, за відсутності Конституції та по інших мотивах, яка продовжується до сьогодення, а саме витік прибутків від незаконно приватизованих об'єктів національного багатства за кордон по тіньовим схемам, зубожіння населення, вкрай низька його платоспроможність, відсутність доступних кредитних ресурсів для фінансування вільної підприємницької діяльності, а також монополізація усіх галузей економіки і відсутність рівноправного доступу до природних ресурсів. У нас є декілька планів дій. План А. Перше. Розробка проекту закону про внесення змін до Конституції України щодо надання громадянам прав законодавця. І пропонуються наступні основні тези цього законопроекту.
Викласти статтю 93 Конституції у наступній редакції. Право законодавчої ініціативи в парламент України належить громадянам України за умови її підписання певною кількістю громадян, Президенту України, народним депутатам Нижньої палати парламенту, Кабінету міністрів України. Законопроекти, визначені президентом як невідкладні у зв'язку з виникненням загрози для національної безпеки, розглядаються парламентом позачергово. Розділ 4 Конституції України викласти в сенсі утворення парламенту як єдиного законодавчого органу влади, але розділеного функціонально, а саме: Нижня палата виконує функцію розробки проєктів та правочинів, ґрунтуючись на законодавчих ініціативах, отриманих від суб'єктів права, зазначених у щойно прочитаній статті 93 Конституції, відповідно до процедур їх подання, визначені цією Конституцією і законом. Верхня палата виконує функцію затвердження або відхилення проєктів правочинів, розроблених Нижньою палатою парламенту. Висування депутатів до Нижньої палати може відбуватися не за мажоритарним і не за партійним принципом, а по суто професійним принципам з числа фахівців державотворення, економісти, юристи, соціальні психологи, філософи, технічні, вузькопрофільні фахівці, якщо потрібно розробити проект за їхнім фахом. Кандидати можуть висуватися з числа самовисуванців, тергромадами, трудовими колективами виборчих підприємств, виробничих підприємств, навчальних наукових закладів, будь-якими передбаченими законом об'єднаннями громадян, в тому числі партіями. Кількість депутатів Нижньої палати може визначатись залежно від обсягу поданих законодавчих ініціатив, обсягу роботи та відповідно до виділеного фінансування для їх діяльності. Терміни обрання депутатів, причини припинення повноважень визначаються Конституцією і законом. Наприклад, їх можна обирати безстроково, але відкликати негайно, якщо виявилась їхня професійна недбалість, неспроможність або інші компрометуючі обставини. Висування депутатів до Верхньої палати за принципом самовисування усіх громадян, які бажають займатися законотворчою діяльністю. Голосування за депутатів Верховної Палати відбуватиметься єдиним списком. Голосування за проекти правочинів, розроблених Нижньою палатою, відбувається одночасно депутатами обох палат шляхом відкритого, таємного або змішаного електронного голосування.
Саме утворення цієї верхньої палати парламенту з числа громадян-самовисуванців, які бажають безпосередньо голосувати за або проти будь-яких проєктів правочинів в єдиному законодавчому органі влади, стане справжнім механізмом здійснення суверенітету українським народом. Як визначив автор ідеї народного суверенітету Жан-Жак Руссо у своїй праці про суспільний договір, суверенітет, який полягає у загальній волі, не може бути представлений. Він, суверенітет, або є, або його немає. Закони має встановлювати лише народ, як суверен. Руссо наполягав, що тільки народ є справжнім джерелом влади, і лише тоді, коли народ безпосередньо бере участь у законотворенні, можна говорити про свободи. Автори концепції глибоко переконані, що лише надання громадянам права подання законодавчих ініціатив разом з їхнім правом безпосередньо приймати будь-які законодавчі рішення, які стосуються питань державного і загальносуспільного значення, це саме їх значення ніхто, крім самого народу, не має права визначати і зробить реальністю ідею народного суверенітету. Всі інші концепції, які хоч на йоту обмежують суверенне право українського народу приймати будь-які закони або інші правочини, є блюзнірством та намаганням узурпувати владу народу. Автори концепції також звертають увагу шановну аудиторію, що надання громадянам прав законодавця ніяким чином не обмежує конституційне і природнє право кожного громадянина передавати своє право здійснювати владу безпосередньо будь-яким іншим громадянам за власним свідомим вибором поручителя або органам державної влади, або органам місцевого самоврядування, спеціально утвореними громадянами для виконання цілей і завдань, визначених суверенною волею народом. На жаль, діючі Верховна Рада України та всі органи місцевого самоврядування не були утворені на установчих зборах українського народу та загальних зборах територіальних громад відповідно. Друге, найголовніше завдання – це утворення самоврядних осередків нового народного руху за надання громадянам прав законодавця. Масове розповсюдження у суспільстві інформації щодо пояснення необхідності народу вибороти собі право подачі законодавчих ініціатив та право голосувати за або проти будь-яких проєктів правочинів, та як ці права вплинуть на розвиток економіки, благополуччя кожного громадянина, його родини та сприятиме перемозі у війні із зовнішнім агресором, поверненням всіх тимчасово окупованих територій. Тому що саме ми будемо приймати участь.
Участь у рішенні, скільки грошей виділяти на ті чи інші завдання, які поставлені перед країною. Тож ми самі будемо вирішувати, нам виділяти гроші на озброєння чи на бруківку. Таким чином, концепція пропонує утворення нового, який не є спадкоємцем старого, але може використати його досвід народного руху за надання громадянам прав законодавця. Третє завдання – визначення новим народним рухом партії та кандидата в президенти, укладення з ним угоди щодо участі у виборах для прийняття в подальшому закону про внесення змін до Конституції щодо надання громадянам прав законодавця. Ми зараз працюємо над цим, ми проводимо бесіди з дуже багатьма лідерами різних рухів і об'єднань і запрошуємо усіх, хто бачить в собі сили, має таку ініціативу, вийти з нашою концепцією на розгляд Верховну Раду. Четверте. Формування виборчого списку, визначеної рухом партії для участі у виборах до Верховної Ради з максимально можливим входженням у цей список членів руху. П'яте. Збір та накопичення в осередках руху потрібних для фінансування видатків коштів, в тому числі для внесення антиконституційної застави для реєстрації з метою участі у виборах партії або кандидата на посаду держслужбовця президента України відповідно до статей 101 і 156 Виборчого кодексу України. Ми наголошуємо, що саме народ має профінансувати оці застави. Тому що якщо ми використаємо гроші олігархів, то буде як у тому прислів'ї: хто платить гроші, той замовляє музику. Шосте. Підготовка, навчання та реєстрація для участі у виборах громадян у якості спостерігачів та членів виборчих комісій на волонтерських заставах. Кожен з нас може стати учасником цього руху, приєднавшись до нас. І кожен може внести свій клаптик ініціативи, енергії, сили для здійснення нашої загальної мети – щасливої і незалежної України. Сьоме. Внесення застав та реєстрація в ЦВК кандидатур президента та кандидатів у депутати Верховної Ради. Восьме. Участь у виборах президента та депутатів Верховної Ради і перемога на цих виборах.
Дев'яте. Прийняття Верховною Радою нового скликання закону про внесення змін до Конституції щодо надання громадянам прав законодавця. Десяте. Прийняття Конституційним судом України рішення стосовно відповідності прийнятого закону діючій Конституції. Розробка електронної платформи для голосування за рахунок державного фінансування, визначення суб'єктів, яким буде надано право підрахунку результатів голосування громадянами у якості законодавців, можливо, передача функцій від ЦВК громадським організаціям із застосуванням сучасних технологій типу блокчейн, забезпечення громадян сучасними електронними засобами для голосування та їх навчання за рахунок державного фінансування, правове забезпечення застосування електронного голосування громадян. І 12. Вступлення громадян у права законодавця. Ось такі 12 завдань ми ставимо перед собою. І у разі неприйняття Верховною Радою нового скликання проєктів законів з вимогами народу, ми пропонуємо план Б – ініціювати проведення всеукраїнського референдуму для прийняття законів з вимогами народу. Ініціаторами референдуму можуть стати обраний президент, депутати Верховної Ради України або самі громадяни України. У разі створення умов, що унеможливлять проведення референдуму, існує план В. Почати підготовку та провести установчі збори українського народу, громадян України всіх національностей для утворення суверенною волею народу органів державної влади, в тому числі законодавчого, йому народу підпорядкованих, ним народом утворених для виконання функцій ним народом визначених, підготовку і проведення установчих зборів українського народу провести у відповідності до актів міжнародного законодавства, ратифікованих Верховною Радою України. Ось такі завдання стоять перед нами. Вони важкі, але вони можуть реалізуватися, якщо ми з вами об'єднаємося, якщо ми усвідомимо, що ніхто, крім нас, не змінить Україну.